Леді та джентльмени, представляю вам цех золотих яєць. Тут умпалумпи сортирують яйця. Якщо яйце хороше, вони беруть його і відправляють по всьому світу. А якщо яйце погане, воно опускається вниз.
Сестро, я хочу золотого гуся. Добре, Ельвіро, прийдемо додому, і я тобі візьму гуся. Ні, я хочу золотого гуся. Добре, я візьму тобі золотого гуся. Містер Вонко, скільки коштує ваш золотий гусь?
Вибачте, але вони не продаються. Ельвіра не отримує його.
Тоді я сама візьму собі золотого гуся.
Вона була поганим яйцем.
Куди вона полетіла?
Вона полетіла туди, куди летять протухші яйця, в мусоропровід.
В мусоропровід.
Який, звісно, веде у пічку.
У пічку. Тобто вона підсмажиться як сарделька.
А може, просто застрягне у трубі.
У трубі. Мені треба її звідси рятувати.
Veruca Salt, the little brute, has just gone down the garbage chute, and she will meet as she descends a rather different set of friends. A rather different set of friends. A rather different set of friends.
A fish head, for example, cut this morning from a halibut.
An oyster from an oyster stew, a steak that no one else would chew, and lots of other things as well. We treat that's rather horrid smell. Horrid smell.
These are Veruca's newfound friends, as she will meet as she descends. These are Veruca's newfound friends.
Who went and spoiled her? Who indeed? Who pandered to her every need?
Who turned her into such a brat?
Who are the culprits? Who did that? The guilty ones. Now this is sad. Dear old mom and loving dad.
Містер Лунко, а з Ельвірою та Хлоєю все буде добре.
Так, бо піч працює тільки по вівторкам, а Упа-Лумпи якраз не збиралися її вмикати, так що продовжимо екскурсію по моїй фабриці.